І останній штрих. Муа. Всім привіт, кого не бачила, з вами Nakrut. І сьогодні я попала в піцерію. Не Фредді Фазбер, а звичайну, там, де потрібно готувати звичайну піцу. Я сподіваюся, що звичайна. Так що починаємо. Так. Тут навіть українська мова. І ця гра в Roblox. Так що. Тут є туторіал, журнал оновлень. Давайте туторіал. Хочете піти в школу піци? А, без туторіалу. Тут, ладно, так. Так, знайдіть скалку. О, здорово. Вийти із туторіалу. Ага, ні, не надо вийти. Так, де скалка? А. Ну, логічно. Ой. Ю. Так, знайди тісто і розкатай його. Ну во. Ой. Та нащо? А я не брала. Та йо-майо. Взяти. Розкатати. О, піца! Все готово. Знайдіть банку соусу марінара. Маринара. Що за марінет? О, слухайте. Прикольний бренд. Що музичка така? Видалити. Прям так. Е... Ага, значить, я поламала фізику. Логічно. Опа. Знайдіть ніж. Залюбки. Де ножик? Може, Полін... Поліну візьмемо? О, тут даже тарілка є.
Гаразд. У, ножичок. А тут є щось? Ой. Знайшла. О, знайдіть сир. О, нарізати. Ого. Так, сир точно різать? О. Найдіть банку з оливками. Ну, ладно. Я думала, що просто така піца буде. Ну ладно. Оливки так оливки. Разом з цією штукою, да? А, тут лише. Ой, все равно. Найдіть Поль... О, Поліна, здорово. Пічку Поліну. О, готово. Візьміть піцу. І піцу до Поліни, да? А що буде, якщо її переготувати? То вона загорить? Ладно, не будемо це пробувати. Тарілочку. О! Смачного! Ой. Нат. О! Облинути кухню підготувати. Ну, на. Подати. А, йому прям. Мені здається, що застряло. О. Піца, диплом Nakrut. О, в мене навіть є диплом піци. Ля, подивіться. Ви пройшли туторіал. Що тепер робити? Така італійська музичка. Все, можна виходити. Гроші сюди. Поняли? Гроші сюди. Поняли? Так. Ого, скільки тут. Що ви не прибираєте за собою, а? Please do not sins on the food. Management. Окей. Так, тут у нас є Поліни. Ну, гаразд, пішли приймати замовлення. Ого, скільки вас тут. Дядя, дядя, ми вам піцу принесемо, що? Так, що це вам? Як його готувати? Мені не розказували, як його робити. Капець. Йо-майо, що, що це таке? Ой, open. Це що, сир? У мене питання. А де тут а...
Ой! Я стала рататуєм. Ну ладно. Так, давайте. Ем... А де моє замовлення? А, нам тут ще треба прибирати, дивіться. Давайте приберемо. Одо, бачите, ми, ми вже почти на мінімалках. Ой. Ой. Це теж нам треба винести? Дайте збільшимося, то так незручно. Все. Одер, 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 одер. Ем... Мафіозо? Кого можна... О, цей Ріро мені не нравиться. А, тоді ні, до побачення. У мене питання. Хороше. Е... Де мені брати їжу? Ви що, дивитесь? Дивіться, куди їдете? Капець, збили мене. Добрий день, у вас тут є тісто? Мені воно не надо. Криса Лариса. За це потрібно розрахуватися. Ну, бо, о, вугілля тут навіть є. Мене... Ви тут не продаєте, ага, тісто. Ну, гаразд. А де мені купити тісто? Та що ти бікаєш? Дивись, куди їдеш. А ну-ка, все. Я не знаю, де знайти тісто. Де тісто? Тут щось могло бути, да? А це що доставили? Ладно. Так, давайте це все поприбираємо. А то зараз прийде до нас гриб. У нас тут таракани вже завелися. Таргани, ви що? Капець. Це точно так надо?
Ну, як сказати. Якщо до наше. Ого! Давайте оце от зробимо. Е... Скалка є. Уже нема. Нам треба борошно. Так, давайте чилі сюди поставимо, воно нам тут не надо. Був соус бешамель. Це, звісно, все дуже класно, а де мені знайти тісто? Піч п'ять, піч нуль. Ладно, давайте візьмемо замовлення там, де є е, ці. Ось. Давайте візьмемо сиру. Оп. Візьмемо ковбаски, де ковбаска, во. Пепероні. Нет, я її случайно викинула, ладно. Давайте е, занесемо от сюди. Оп. Розпакувати. О. Взяти. Хто там бібікає? Так, давай.
Так, стоп. Ви поставили лайк і підписались на канал? Ні? Ну то давайте виправляйте ситуацію, поки не стало пізно.
Де ножик? Де ножик? Ось ножик. Ріжемо ножик. Е, ріжемо ковбаску. О, супер. Сюда. Е, нам ще потрібно перчик. Перчик, перчик. Перчик. Поставити в пічку. А спочатку, спочатку Поліну в пічку. О, а після Поліни піцу. Це воно? Воно до Йор. Все, готуємо. І його теж в піцу ставимо. Давайте його сюди. А це так работає?
Нормально. О, готово. А, а вже замовлення пішло? Обновити кухню. Так. О, так все чистесенько стало, слухай. А комусь надо оце от? Ондо. Де ви? А, на тарілочку ще треба поставити. Давайте на тарілочку поставлю. Взяти. О. Кому це замовлення? О, здорово. Е, подати нам. Смачного вам. До побачення. Так, давайте е, оце от візьмемо. Оп. Е, давайте ось це от. Нам потрібно соус, маринет, е, обну, вилити. Супер. Давайте викинемо. Зразу викидаємо в смітник. Так, після цього нам потрібно е, сир. Нам потрібен сирочок. Е, нам потрібно сир порізати. Порізати, нарізати. Взяти ніж. Е, ай. Тут навіть яйко є. Е, ай, все, все одно, в принципі. Так, також нам... Де мій, моє замовлення? Нам потрібні... Що це таке? Моц... А, це не яйко! Це сир моцарелла. Ммм. Ладно. Нарізати. О, думаю, моцарелла це буде вкусно. Якусь травичку, цю травичку. Базилик. Ба, ба, баз, да. База. Все, давайте спечемо. Поліну туди. Поліна, давай. Все. Поліна, жарся там. Я візьму тарілочку. Чекаємо, поки піца приготується.
Two thousand years later.
А коли нам гроші будуть платити? У мене все по нулям. Все. Оп. Оп. А, во мої гроші, кстати. Е, кому цю піцу? Я зараз заберу гроші. Е, ну, я тут пройду сюди. На там, їж, на здоров'я. Дядя, а ти що такий злий?
А гроші це в... А, гроші сюди. Вау, у мене п'ятнадцять доларів! А це куди? Тарілки ці ще треба мити? Капець. Давайте викинемо цю тарілку. Нащо вона нам? Нащо нам ця тарілка? Ладно, вона нам треба. Це е, губкою треба потерти. Що так мити треба? Ой, ладно. Кому ще якесь замовлення? Так, це замовлення вже зайнято. Давайте я вам, я в цьому спец, давайте. Take order. Так, ось готово вже. А, ну, ну, заберу, надіюсь, ви будете не проти, так. Порізати пепероньку, роньку, пепероньку. А де мій ніж? Ти мій ніж сциганив? Ой, не можу працювати з такими співробітниками. Різати. Пустити. Сюди. Якщо це була чужа піца, то я вже, ну, вибачаюсь, в мене тут клієнти, самі розумієте. Е- зараз цей клієнт піде, я йому ще не дала замовлення. Швиденько, швиденько, сюди. Е, надо сир, сир, сирочок, сирочок, мій любимий, сирочок, мій, муа. Взяти ножик, порізати цей сирочок, нарізати зразу. Оп. Опа, все. Все, мій клієнт пішов. І кому мені цю піцу відносити, в мене питання? А, о. Ще одне. Е, оливки, оливки, оливки. Давайте оливочки, оливочки, спорожнити. Спорожнити, спорожнити. Я не знаю, як правильно. Ой, воно чуть-чуть розбилось, ну нічого страшного. Нічого страшного, чуть-чуть розбилось. Так, поліну. Поліну в пічку кидаємо. Зразу нам потрібно тарілочку. Тарілочку нам потрібно, тарілочку. А у нас там була тарілочка, але все одно. Не. Давай, скоріше піца готуйся, зараз клієнт піде. І буде капець. Я буду банкрутом. О, мені там, до речі, ще гроші потрібно забрати.
Ну, піца, скоріше, вже клієнт виходить, йде вже. Швидко. Клієнт! Почекай, дядя! Дядя, дядя, на. Приємного апетиту. Е, гроші мої верніть. Дякую. Що, смачно було? Тут, до речі, цукерочка, лаліпоп. Нате. Поїжте. Так, тарілочку ми... Хто взяв ножик? Потерти. Таке відчуття, як то, що ми чухаємо, а не миємо цю тарілку. Так. Нам потрібно ще тісто. Де тут замовити? Давайте тісто. Коротше, пекарня, делікатеси, молочні продукти, фермер. Пекарню нам потрібно замовити. Того, що ну, тут уже нема. Піца армі... Коротше, якогось армініна. Е, точно, треба тако зробити. Розката... А, це ще треба затримати. Оп. От зразу оце от замовлення беремо зразу. Як його робити, я без поняття. Анчоуси. А во, як, якийсь соус песто. Вилити. Обновити кухню. Так. Кухню обновлено. Не трогай! Анчоуси нам надо. Анчоуси, анчоуси спорожнити. Іди нафіг. Це моя піца. Ем, моцарелла. Моцарелла піца. Де ножик? Розійшлися всі. Де мій ножик? Де ти ножик? Е, нарізати. Куда? Дурне? Ні. Кажу, що ні. Ні. Спасибо. Тобі велике. Ну, помагати мені не надо. Я кажу, там уже є анчоуси. Не мішай мені, девочка. Ой, пустити. Там уже є анчоуси. Девочка, там уже є анчоуси. Це моя піца. Йди звідси подалі. І е, нам потрібно базилік. Де базилік? Вон.
Все готово. Беремо поліну. Беремо поліну, беремо тарілочку. А. Що ти тут стоїш, я сама свою піцу готова? Да, да! Я не можу. Ура! Це моя тарілка. Чого вона не ставиться? Дівчинка, що ти мені за шантай машину зробила, що вона тепер не ставиться? Ой. Доброго дня. Нате. Приємного апетиту. Що вам? Беру ваше замовлення. Так, ну, тарілочку за собою самі приберу. Ай, ладно. Ой, хай тарілка там валяється, все одно якось. Що ви тут зробили? Гармінін! Так, чи анчоуси надо нафіг викинути. Так, нам потрібен соус маринет. Нам потрібно е, грибочки. Нам потрібні грибочки. Та де дитину знайшла? <laughs> Постав дитину. З дитини ми піцу поки що не готовимо. Бідна дитина. Да. <laughs> Хлопчик, забери ту дитину, а то зараз ще. Я подумала, що це дитина готується. Де у їх е, помідори? У нас є помідори? Взагалі, у нас є помідори в цьому житті? Ти чого дитину викинув? Ой. Віднесіть її до мами. Де твоя мама? Во, на. А. Ну ладно. Думала, треба мамі її віддати.
А я не по... А! Ой, Настя, Настя. А де у нас? Пеппероні. У нас пеппероні нема? Ви издеваетесь? У нас піцерія і без пеппероні? Ви що? Круто, дитина є. А пеппероні де? Чи ви предлагаєте з дитини пеппероні зробити? Де наша пеппероні? Чел? Зараз клієнт піде, а ми без пеппероні. О! Ай. Та все одно візьмем звідси. Де? Ондо, бачите? Все, капець, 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 быстро, быстро, нес, несемо цю пепероні, зараз клієнт піде, а ми ще пепероні йому не зробили. Де? Де ножик? Во. Оп. Оп. Готується, готується. Давай, давай, давай. Давай, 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 скоріш, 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 зараз клієнт піде. Капець. Тарілочку, тарілочку, быстро, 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 быстро. В темпі вальса. Хто скоріше загрузить. І нащо я так спішила, пепероні замовляла, все зразу. А тепер кому мені це віддати? Хто хоче таку піцу? Заходьте, не стісняйтесь. Тобі чи тобі? Чого тарілки не миєте? Люди добрі. Ти хочеш? Не хочу. А ти хочеш? А й не хочеш. Ондо, піца! Безкоштовно! Ладно, не безкоштовно. Ти що зробив? Дитину пари... О, що ти хочеш? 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 Хочеш?
Що, що, що? Так. Хм, вот. Ой. А кому мені оце от? От кому з вас? Кому мені цю піцу всунути? Хоч? Заходь. Дивись, яка, дивись, яка смачна піца. Хоч? Хоч? Давайте оцьому впихуємо. Подати. На, їж. Хоча б якусь піцу з'їшиш. А гроші? Нормально, гроші. Що ти дзенькаєш? Іди звідси. Капець якийсь, а не кухня, якщо чесно. А на цьому моє відео все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Так що до наступного відео.